Спасибі. Спасибі, дякую. А ну дайте мені, не бійтеся, бо це мої люди, вставайте поруч. А ну дайте нам фото, Микола, а ну зроби.
Назад, назад,
Фотографи, оператори, всі Три метри назад.
Колеги, назад. Діма.
Ще пару кроків назад. Сумочки
Ще назад трошки.
Колеги, всі назад.
Давайте всі разом дивимося.
Чия сумка? Ну, а я ж кажу. Дивись. Так. Коля.
Увага.
Є. Тепер хто не попав?
Є, дякую.
Коля, ну ще раз.
Так, всі назад.
Там нікого не образили, дівчинка.
Всі, хто сфотографувався?
Все гаразд? Супер, молодець. Так, молодець, правильно. Вставайте, вставайте, повертайтеся.
Повертайтеся сюди.
Так, отак, вставайте отак. О, мене ви не затулите, але я дуже радий вас бачити. Спасибі. Друзі, дякую вам. Спасибі, спасибі.